Всім привітик, з вами Кицька дeзігна, і ви, як завжди, на моєму каналі, де я періодично записую відео по фотошопу, фігму і все, що зв'язано з графічним дизайном. Сподіваюся, що зараз буде у нас трошки більше відосиків, тож stay tuned. І наша рубрика сьогоднішнього відео – це те, що ми будемо робити постери як з Pinterest. Ми будемо розбиратись дивні, цікаві ефекти, які можна повторити самому. І я показую приклади. Ось тут вони, що ми будемо сьогодні робити. Це такий дуже прикольний ефект, але це робить фотограф, він потім графічний дизайнер як обробляє їх. Але мені здається, що цей ефект просто вау, бомба-бімба, і його потрібно повторити і розібрати, як його можна зробити в фотошопі. Причому він робиться дуже швидко, нам для цього потребується всього лише декілька елементів, і я думаю, що навіть новачок зможе це повторити. Тож, поїхали. Починаємо з того, що нам потрібен хлопчик, така мужчизна, <laughs> яким будемо використовувати його фото. Я, в принципі, його відкрила, нажимаю Ctrl-C, вставляю Ctrl-V. Я одразу перетворюю його на смарт-об'єкт, Ctrl-T і зменшую. Вибираю його приблизно десь, мабуть, ось так, бо в нас буде ще фон чорний, там десь щось підфарбується. Робимо отак. Потім я вибираю об'єкт, я його виділяю і вирізаю. Вирізаю це Ctrl-G. Я дублюю об'єкт, він не знаходиться. Наступне, що нам потрібно, це зрозуміти, що у нас буде вогонь палати, <laughs> і для цього нам потрібно буде вогонь. Я взяла ось такий, нажимаю Ctrl-C, Ctrl-V вставити. Окей, теж його перетворю на смарт-об'єкт, мені так проще, легше, Ctrl-T, зменшую і дивлюсь, як він буде сидіти на нашій голові. Може, я хочу трошки повернути десь ось так. Окей, може бути. Далі нам потрібна маска. Беремо пензлик чорний і зменшуємо пензлик і потрошки ось тут промальовуємо. Я хочу просто додати контуру, особливо ось тут, поприбирати декілька лишніх, щоб воно було не таке різке, бо коли ми будемо додавати Gradient Map, він трошки буде змінюватися і буде не так ефектно. Це потім все фікситься, подивишся як, то нормально. Так, ми тут трошки ось так проходимось. Супер! В принципі, непогано. <gasps> Давай ще виріжемо йому очки. <laughs> Зафігалимо йому очки ще наверх. Погано виділилось, зараз тут десь підпройду, бо тоненьке погано завжди виділяється. Так, нажимаю так само Ctrl-G і переношу просто наверх. Все, ось наші очки, вони будуть поверху нашого цього всього штучки. Далі, з фоном. Нам потрібно фон, мабуть, зробити чорно-білим. Давайте по максимуму, що можемо, ми трошки затемнимо. Окей. Нехай поки так буде. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно об'єднати ось ці два наших слої, тобто хлопчика і саме вогнище. Ми їх перетворюємо на смарт-об'єкт. Так, офігенно.
Далі додаємо новий шар, альтом зажимаємо між двома шарами, це прикріпляємо слой. Беремо пензлик, беремо чорну фарбочку і будемо зараз фарбувати. Чому чорна? Бо коли ми будемо накладати Gradient Map, в мене вже є відосики про Gradient Map, будь ласка, подивись їх. Я розповідала, чому з однієї сторони у нас типу Gradient Map накладається тільки на чорне, з іншого на біле. Тобто Gradient Map накладається на відтінки сірого. І нам потрібно чоловіка в чорний фігалит. Ми його в чорний фігалимо. А саме наше вогнище ми будемо робити його поки що ось тут дуже білим, а тут а-ля сірим, але ми потім з Gradient Map це подивимось, окей? Бо я, ну, ще я так не можу сказати. Супер, це у нас є така база. Поки фон не будемо чіпати, окей. Переходимо до Gradient Map все ж таки. Мапа градієнта. Два рази клацаю, ось наші кольори. Тобто з кольорів ми будемо, це у нас з лівої сторони чорний. У нас буде такий зелененький. Окей, супер. Не пугайся, все буде зараз нормально. <laughs> Далі у нас буде помаранчевий і ще один помаранчевий. Але давай зробимо помаранчевий тут темніше ось такий, що був. І перетягнемо ось цей ползуночок сюди, щоб у нас тіло, бачиш, щоб воно було у нас однорідним. Ось так перетягуємо і дивимося на результат. Окей, добре. Тепер так само альтом зажимаємо, у нас буде, щоб було тільки на нашого чоловіка. Тепер ми будемо редагувати нашу картинку. Ми беремо пензлик, виділяємо цей шар, там, де ми робили чорне, сіре, біле, і будемо це все редагувати. Нам потрібен чорний колір, це ми тут пофарбуємо, і білий ми будемо профарбовувати саме наше вогнище, щоб воно було більш таке яскраве. Ось так. Тобто в деяких моментах ми будемо більше сильніше ставити, в деяких воно буде не таке сильно. Ось так. І так само ми будемо просто проходитися. А якщо ти хочеш сіренький, це буде щось між, це буде такий помаранчевий. Ось, а чорненький вже буде більше наш це такий світло-зелений колір. Може бути. Змінимо на прозорість. Більше. Може бути. Залишаємо. Переходимо до фону. Нам потрібно буде ще один шар до нього створити, перейти в чорний і пофарбувати тут верх в чорний. Ось. Ну, десь типу того. Потім візьмемо сіренький тут трошки пройдемо, тільки візьмемо непрозорість. Ось так. Супер. І теж накладаємо, робимо gradient map. В принципі, це можна тут накласти. А ні, не накладемо, бо це не буде так працювати. Добре, то мапа градієнту. І тут теж беремо у нас чорний на чорному чорний. Тут нам потрібен, я хотіла зелений ось такий. І ще, мабуть, ось тут такого, як у нас тіло, щоб у нас був переход. Зараз подивимось, як воно буде виглядати.
Окей, прикольно, нехай буде. У нас ще є ось такий взрив. Я теж думала, що я хочу кудись додати на фон. Якщо його додати на фон, він теж пофарбується, то я думаю, що він буде прикольно виглядати десь ззаду цього чоловічка. Цього хлопчини. Супер. Тепер будемо доробляти трошки окуляри. Нам потрібно їх обробити в плані кольорокорекції, бо вони занадто світлі. Ну, в принципі, їх можна зробити чисто чорні, але чисто чорні не буде прикольно. І ми переходимо в рівні, і оцей ползуночок трошки тянемо, він буде нам робити темніше, окей. І додаємо новий шар, закріпляємо альтом, беремо помаранчевий колір, ми просто їх трошечки підфарбуємо ось так. Ну, додамо відтінок помаранчевого в нашу роботу. Далі ми працюємо з нашим вогнищем. Ми перетворюємо цей наш смарт-об'єкт, растеризуємо його. Окей, супер. Беремо пальчик. У кого не дуже сильний комп'ютер, він може трошки підлагувати, тобто тут вже дивиться. І ми потім маленьким пальчиком будемо ось так от витягувати наше вогнище. Тобто ми будемо його робити більш живе, ну таке так, пласке. Типу. Ми можемо робити і вверх, і десь, бачите, я можу так от донизу підтягувати. Тобто ліву кнопку мишечки просто так витягуємо і робимо наше вогнище живе. Ось так. Десь донизу, десь можемо прибрати, якщо нам не подобається. І проробляємо. Тепер, щоб вогнище було прям супер-дупер прикольно, ми беремо прям кісточку більшого такого розміру і кінці зажимаємо і трошки трусимо. Тоді розмиваються кінцівки, і у нас вони будуть такі неровного цього розміру. І тепер трошки десь можемо допройти ще раз, додати текстурки, фактурки. Ось так. Прикольно виглядає. Зараз трошки. О, навіть серденько вийшло. <laughs> Це було не за планом. Якщо. Так, окей, добре. Я думаю, що нам потрібно ще додати трошки свічення всьому цьому. Ми стаємо новий шар, пензличок, беремо якийсь такий, може, кольор і бахкаємо тут трошечки. Ось так. На прозорість можна трошки підбавити. Якщо хочете, можна подивитися на накладання, які нам більше підійде. Бачите, можна, наприклад, освітлення основи взяти, він тоді більш такий підсвічуючий буде. Але мені, в принципі, подобається і екран, його вистачить. Я іноді хочу трошки десь щось підправити вручну, наприклад, не самим gradient map ом, що він повністю накладає. Я можу взяти новий шар, прив'язати його через альтом і взяти, наприклад, колір і ось тут пройтись ось так.
Теж додати якихось переходів, які будуть прикольно виглядати. Окей, далі нам потрібно просто буде накласти текстурку, щоб додати, ну, такого ефекту, як було в Pinterest. Ми беремо ось таку текстуру. Ось таку спочатку текстурку, це текстура гранжу, Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-T. І в нас тут підправляємо по розміру, бо не підходить трошки. Так. Ось так. Супер. І дивимось в наше накладання, що ми можемо вибрати. Боже, бо множення. О, перекриття взагалі супер. Навіть не потрібно ні на прозорість міняти, нічого. Окей, супер. Тепер додаємо шуму. Це такий шум холсту більше, але мені він подобається. Не хочу додавати звичайний шум, буде дуже сумно. Ось так. Офігенно, супер-дупер клас. Супер. Додаємо ми множення для цього, і може трошки потрібно буде ось тут. Окей, і знаєш, що можна зробити? Ось як саме в ось цьому макеті. Бачиш такі розводи, типу, на самому тілі? Я думаю, що ми теж це можемо повторити. Взяти ось таку текстурку, ми її скопіюємо і вставимо між людиною, там, де ми сіре-біле людину робили, і мапу градієнта ось сюди вставляємо. Тільки нам потрібно альтом все підправити. Ми нажимаємо Ctrl-T, зменшуємо трошки. О, бачиш, як прикольно виходить? І тепер ми беремо нашу маску, чорний колір і підправляємо. Ось тут підправляємо. Тобто чорним кольором ми підтираємо все, що нам не потрібно. І робимо легкі переходи. Ось. Прикольно вийшло. А білим ми навпаки, ми... Ну, текс. Ну, якщо така п'янка, я додаю новий шар і ще трошки тут підлампічу, наприклад, з цієї сторони додаю до оранжевого, щоб це в нас був такий вже цілісний малюночок. І ось такий прикольний а-ля постер вийшов у нас. Давай все ж таки можемо його доробити до постера. Наприклад, додамо тексту. Окей, ось такий в нас текст. Давай просто його, наприклад, перетягнемо ось сюди, спробуємо. І можна якось його ось тут зробити. Перетворимо його в растеризувати тип і порозтягуємо. Тільки я зроблю тут силу побільше, щоб воно можна було розтягувати одразу сильно. Ось. Ні, то прям занадто сильно. І ось такий постер у нас вийшов. Тобто, в принципі, офігенний ефект, як з Pinterest, ми точно добилися. Якщо хочеш повторити прям з тими ж самими матеріалами, то ти зможеш їх знайти в моєму ТГ-каналі. Все ти знайдеш в описі. І, а вже ж підписуйся і став мені вподобайку, бо тут буду ще більше корисних і цікавих контактів про дизайн.